Шановні, я пропоную, ми вже трошечки засиділи, вже друга половина дня, я пропоную вам виконати таку вправу «Збери привітання». Будь ласка, зараз буквально за десять хвилин ви повинні якомога більше, з більшою кількістю людей привітатися.
Доброго дня. Здоровенькі були.
Трошечки порухаєтесь, так?
Так, а сейчас объятия пойдут, а поцелуи.
Вже все? Я Аман Ірина Семенівна, представляю перлину степового краю Кіровоградщини. Працюю я в Знам'янській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті перших-третіх ступенів. В нашому закладі навчаються діти з особливими потребами, з порушенням опорно-рухового апарату. Дуже багато дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Звичайно, що для таких дітей є дуже актуальною проблема соціалізації, щоб вони були справжніми і вільними членами нашого суспільства і набули всіх можливих навичок існування в інформаційному сучасному суспільстві, а також в суспільстві економіки знань двадцять першого століття. А тому саме перед вчителем інформатики постає така задача навчити дітей вільно існувати в інформаційному цифровому просторі. За тему я обрала собі соціалізація особистості учня на уроках інформатики в умовах спеціальної школи. Як епіграф для свого вислову я обрала учитель, слова Василя Сухомлинського, мого земляка. Учитель готує свій найкращий урок все життя. І ось це слово «готує» наштовхнуло мене на те, що наша освіта дуже схожа з кулінарією, яку я дуже люблю, по мені видно. Е, і справді, в кулінарії останнім часом з'явилось дуже багато нових технологій, нових інгредієнтів, нових невідомих нам продуктів, так? Кожен кухар намагається покласти до своєї страви якийсь найцікавіший інгредієнт, якусь родзинку віднайти і скласти свій фірмовий рецепт. Так і вчитель, так і в освіті. В освіті останнім часом з'явилось так багато нових прийомів, технологій, методів, і кожен вчитель повинен приготувати настільки смачний урок, покласти туди тільки такі потрібні інгредієнти, родзинки, щоб кожна дитина захотіла скуштувати цей продукт. А ми знаємо, що діти дуже вибагливі до їжі і перебірливі. Отже, я вважаю, що вчитель такий майстер-шеф. І сьогодні я хочу поділитись з вами секретами своєї учительської кухні і показати рецепт свого успішного уроку. До його складу входять такі інгредієнти. Перший – це створення ситуації успіху на уроці. Тільки що на початку майстер-класу ви провели вправу «Збери привітання». Скажіть мені, будь ласка, шановні, а яким чином можна покласти ось такий початок уроку на тему впровадження сутності модель, зв'язок модель-сутність на базу даних?
Утворення зв'язків між сутностями,
Для Зв'язків.
Один до
так.
Тобто ми налаштовуємо на позитив наших дітей на початку уроку, а опосередковано підводимо до того, що ми зараз будемо вивчати, якої тут моделі не існує.
одного, один до багатьох.
Скажіть, будь ласка, хто був уважним?
Я.
Багато до багатьох зробили? Один до багатьох зробили? Багато до одного. А що не зробили?
Один до одного.
Чому?
Ну.
Ну, якось з собою це можна, звичайно, вранці привітатись. Так, в принципі, і в базах даних рідко використовується зв'язок один до одного. Другий інгредієнт – це мотивація навчальної діяльності учнів через їх життєвий досвід, робота з опорними схемами, картами знань. Уявімо себе на уроці за темою архівація даних.
Ну да,
Я знаю, що більшість вчителів дуже не люблять цю тему викладати. Да? Треба знайти, розвернути душу для того, щоб цікаво провести цей урок. І ось за допомогою такої схемки, яку я вам зараз продемонструю, я налаштовую дітей на те, як зрозуміти ці поняття. Ми всі з вами збирались в дорогу, вкладали в валізи одежу. Звичайно, вона спочатку мала такий вигляд, потім ми її упакували. Вона прийняла ось такий вигляд. Приїхали сюди на місце, розпакували її. Дякую. І знову наша одежа набула ось такого вигляду. Згодні? Так само перейдемо до моєї улюбленої кулінарії.
Так, понятно.
Ірочка, допоможіть мені, будь ласка. Беремо гриби, висушуємо їх.
А все зависит от упаковщика.
Вони набувають ось такого вигляду. Потім ми їх додаємо до супу, і вони знову набувають майже початкового вигляду. Сухе молоко отримуємо яким чином? Сухе молоко ми отримуємо із звичайного молока.
Да.
Потім випаровуємо його.
Мгм.
Отримуємо сухе.
Мгм.
Додаємо води
Мгм.
і знову отримуємо молоко. Ми будемо казати, що воно не дуже
Ну,
так,
Зовні.
зовні схоже. Ну і, звичайно, на столі повинна бути гарна скатертина. Кладемо нашу скатертину, але потім розрізаємо при потребі її на гарненькі серветки.
М.
Зшиваємо назад їх і знову отримуємо гарну скатертину. І підводимо дітей до того, що вони працювали з об'єктами. Перейшли ми до стиснення, тобто отримали певний процес, відбувся, і від стиснення ми знову отримали об'єкт.
Мгм.
В результаті цього В результаті цього ми робимо висновок, що спочатку об'єкт мав великий об'єм і його можна було використовувати. Далі він набув меншого об'єму, його не можна в такому вигляді, в принципі, використовувати. І після того, як в кінці ми отримали великий об'єм, таким чином ми говоримо, що тут відбувається у нас процес архівування, а тут відбувається процес розархівування. Ось така опорна схема і підводить дітей через їх життєвий досвід до розуміння архівації і розархівації. Дякую за увагу. Ну, я тут на всяк випадок зробила варіант схеми, щоб можна було побачити. Наступний інгредієнт – це проведення поетапних практичних робіт, робота з інструктивними картками та довідниковим матеріалом. Зараз я вас прошу, так як ви сидите, щоб довго не рухатись, об'єднатись в три групи. Кожна група отримує ось такі таблички.
Серьезно работает.
Ми попрацюємо над базою даних кулінарія. Ви отримуєте конвертики і маркери.
На большом
По одному, будь ласка. В кожному конвертикі вже вкладено продукти, список продуктів з їх вагою.
пачкой Вы карандашиком, карандаш. Вам рассказали
Можна, можна. З їх вагою і стікерами. Будь ласка, згідно цих таблиць заповніть поля нашої таблиці і стікерами причепіть, будь ласка, зображення. А поки наші кухарі-вчителі готують святковий стіл, я пропоную нашому вельмишановному журі обрати для себе, що ж вони до нас в гості захотіли б одягнути. І теж заповнити базу даних. Ну, можна без напису вже, щоб швидше. Але хотілося б запропонувати вам всілякі гарні речі, можливо, вам знадобляться.
Можливо.
Там мужчины есть?
Мужчины есть один.
Вон, вот, ну так давайте.
Один, да.
Вот это чтоб.
Виктор Васильевич.
Так, зробили?
Виктор Васильевич, выберите.
Дякую.
Что там вы были? Выбирайте.
Этот
Все, дякую вам дуже за роботу, молодці діти. Між етапами, як я казала, що це поетапне проведення практичних занять. Перший модуль теоретичний можна провести ось, наприклад, в такому е, вигляді. І другий модуль буде практичний, але між ними треба обов'язково провести відпочинок. Це специфіка нашої спеціальної школи. І одна з варіантів хвилинок відпочинку, як я роблю, або хвилинок цікавинок, або хвилинок веселинок, це Відпочинок і робота з модульним орігамі. Мої діти, коли дізнались, вони дуже були щасливі за те, що я перемогла в обласному конкурсі. І вони готували для цього конкурсу два місяці, збирали ось такий комп'ютер з мишкою. Це дійсно виріб руки, руками моїх дітей зроблений. Будь ласка, ну він, можливо, трошечки примітивний, але від душі. Прийміть, будь ласка.
Серйозно. На пам'ять.
Моторик, розвиток моторики пальчиків рук для наших дітей є дуже важливим. Це сприяє і розумовому розвитку дітей.
С мышкой, с мышкой.
Після виконання ось таких хвилинок відпочинку діти переходять до виконання практичних робіт за інструк-, інструкцією. Ось я навіть сфотографувала, як діти робили цей виріб.
Сумки с мышкой. С ушками.
Це наші дітки.
Угу. Молодцы.
До виконання практичного модулю. Вони виконують за інструктивними картками, причому у них в картках точно такі табличечки, вони їх заповнюють, сідають кожен окремо виконують і в результаті отримають ось такі бази даних. І такий процес проведення практичних робіт для мене дуже важливий, тому що діти ось так опосередковано отримують всі варіанти уявлення про те, як, які, як виглядають взагалі об'єкти баз даних. Наступний інгредієнт – це використання інтернет-технологій і проєктна діяльність. Зараз в інтернеті можна знайти будь-які рецепти. І рецепти, як вдало вийти заміж, і як щось приготувати смачненьке, і як після цього схуднути, і навіть рецепти учительської нашої кухні. Мої власні кулінарні рецепти теж можна побачити на форумах кулінарних сайтів з фотографіями. А мої рецепти учительської кухні можна переглянути в багатьох виданнях, зокрема, в всеукраїнських виданнях це інформатика, математика, сільська школа України, комп'ютер в школі та сім'ї, педагогічний вісник, методичних виданнях та на сервісах Кономео і е, Слайдшар. А сьогодні я теж хочу на згадку вам подарувати таку так звану публікацію у вигляді буклета, яка називається «Спец і я», тому що інтернет нас навчає бути дійсно, дійсно спецами в усіх е, галузях. Ви спеці, а я вже там біля вас десь притиснулась. І в них, в цих буклетах, знаходяться саме рецепти, ті інгредієнти яких ви, ви публікували в наших таблицях баз даних. Наступний інгредієнт моєї професійної страви – це розвиток критичного мислення. Зазвичай вправи по розвитку критичного мислення я здебільшого проводжу під час рефлексії на уроках, для того, щоб підвести підсумок, заставити дітей міркувати над тим, що, над чим вони працювали весь урок. І однією з моїх улюблених вправ і моїх дітей – це складання сенкану. Хочу вам нагадати, що ми вчителі. І у нас найкраща професія в світі, тому що ми все життя так і не виходимо з дитинства. Тобто ми, вчитель, це мандрівник країною дитинства.
Антуан Сент-Екзюпері казав, якщо хочеш побудувати корабель, то не збирай своїх людей для того, щоб здобути дерево, підготувати інструменти і розподілити роботу, а навчи їх тужити за нескінченними морськими просторами. Цей вислів дуже перегукується із моїм педагогічним кредом. І зараз я хочу вам запропонувати таку роботу.
Мгм.
Наш корабель під назвою «Вчитель року» вже відійшов від своєї пристані. Але для того, щоб
Пожалуйста. Тяжелый
Але для того, щоб плавання це було
Скотч.
Але для того, щоб плавання було успішним, нам треба наповнити його вітрила. Допоможіть мені, будь ласка, скласти сенкан до слова конкурс. Схему сенкана у нас є на дошці. Перше, це повинен бути іменник.
Конкурс.
Конкурс. Це наше ключове слово. Далі це повинно бути два прикметники.